Доброго дня, діти! До нас у гості завітав зайчик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнем космос вивчать. У небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Відгадайте загадку. Тепло дивиться на нас, особливо в літній час. Це без нього ніч чорніє, а при ньому день біліє. Здогадалися, що це? Так, це сонце. А як ви здогадалися, що це сонце? Воно гріє, дає світло. А давайте розповімо зайчику, що ми знаємо про сонце. Сонце – це найближча до Землі зірка, велетенська розпечена газова куля. А якої форми сонце? Так, воно кругле. А кому дарує свої промені? Сонце дає світло, життя, тепло, енергію та дарить нам свою красу. Коли ми бачимо сонячне світло? Так, звичайно, удень. Навіть у похмурий день сонце є за хмарами і дає нам світло. Дітки, скажіть, а де знаходиться сонце? Так, правильно, сонце знаходиться на небосхилі. Зайченя приготувала ще декілька загадок. Сонця й зір – це хатка, дім. Місяць там живе на нім. У людей завжди потреба дотягнутися до неба. Так, це небо. Коли ніч ясна, тоді на небі ми бачимо, що вночі? Звичайно, ми бачимо зірки. Звичайно, ми бачимо зорі. А на що схожі зорі? Здавна, дивлячись на небо, люди поєднували зірки лініями. Виходили малюнки. Хтось бачив у малюнках птаха, а хтось звіра, людину. Сім'я зірок, що завжди перебувають разом, називали сузір'ям. Люди їм дали назву. І зараз я вам теж покажу декілька сузір'їв. Ось сузір'я Льва.
А це сузір'я Лебідя. Також є сузір'я дракона. А ось сузір'я Великої Ведмедиці. Бачите, які гарні придумали назви зіркам люди. Ось ще одна загадка. Нічного неба оберіг, схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний. Хто ж цей красень ясний? Ось він. Хто це? Так, це місяць. А коли ми можемо побачити місяць? Так, місяць ми можемо побачити вночі. Місяць не завжди має певну форму. Він буває круглий, як тарілка, а також схожий на ріжки. Це тому, що нам не завжди видно по його повністю. Спочатку місяць зовсім тонесенький. Ось побачите. Він схожий на тоненький серпик. Минає час, і місяць круглішає, зростає і врешті-решт стає круглим. Ось ми з вами на цьому малюнку бачимо усі фази місяця, як він зростає і потім як він стає знову тоненьким. А ось ще одна загадка від зайчика. Кругла, а не м'яч, тверда, а не сталь, чорна, а не сажа, крутиться, але це не дзига. Хто ж вона? Що ми бачимо? Хто це? Ця дзига? Так, це планета Земля. Земля – наш будинок у Всесвіті. А ми – мешканці цього дому. І хто ми з вами? Так, ми земляні. Наша планета Земля. Щедра вона і багата. Гори, ліси і поля. Наша домівка малята. Існує модель нашої планети. Ось вона. І називається ця куля глобус.
Наша планета обертається навколо Сонця, а разом із нею ще 8 планет подружок. Цей хоровод називають сонячною системою. Погляньте, чи всі вони однакові за розміром. Бачите, які вони всі різні, ці планети. Знайдіть нашу планету Земля. Знайшли? Ось вона. А ви знаєте, як називаються інші планети? Давайте я вам розповім про це. Перша планета, яка знаходиться близько до Сонця, це Меркурій. Ось вона. Наступна Венера. Наша планета знаходиться третьою від Сонця. Сусідка нашої планети – червона планета, і називають її Марс. Наступна йде планета Юпітер, далі Сатурн, Уран та Нептун. Ось таку назву мають планети нашої сонячної системи. Зайчик пропонує вам пограти в гру «Яка, який і яке». Пограємо? Земля яка? Кругла. Яка ще земля? Зелена, квітуча, незвичайна і різнобарвна. Дітки, скажіть, сонце яке? Так, гаряче, кругле, велике, блискуче, ніжне та лагідне. Ось скільки слів можна сказати про сонце. Місяць який? Може бути круглим, худим, гарним, нічним, рогатим. Ось зорі. Зорі які? Яскраві. Які ще зорі? Нічні, загадкові, сяючі, космічні.
Які ви молодці! І наступна гра від зайчика. Треба дібрати спільнокореневі слова, які схожі між собою. Розпочинаємо. Продовжуйте розпочати мною слово. Так, земля. Які є схожі слова? Земний. Ще яке є слово? Ми з вами хто? Земляни. Наступне слово. Сон. Так, це сонце. Які слова є схожі на це слово? Як ми можемо сонце назвати лагідно? Так, сонечко. А коли є сонце на небі, і ми кажемо, який день? Так, звичайно, сонячний день. Наступне слово місяць. Так, місяць. Які можемо підібрати слова до слова місяць? Місячний. А як лагідно назовемо місяць? Місяченько. І останнє слово кос. Так, це слово космос. Кого ми бачимо? Космонавт. І який простір? Який простір? Як називаємо простір? Космічний простір. Щоб ви запам'ятали нашу подорож, я пропоную вам гру вікторину. Назви космічні слова. Планета, що зображує глобус. Яку планету зображує глобус? Так, нашу планету, яка називається Земля. Як називається людина, яка працює у космосі? Так, це космонавт. Назвіть центральну та величезну зірку сонячної системи. Що це? Так, це наше Сонце.
А як називається червона планета, сусідка Землі? Хто запам'ятав? Так, ця планета Марс. І останнє, скажіть, як називаються жителі нашої планети? Так, земляні. Сьогодні ми із зайченям багато дізналися про космос. Наш усесвіт безмежний, зберігає ще багато загадок. До побачення, малята!